Ультрабюджетний складаний ніж від Ganzo. І на момент зйомки огляду він коштує для моїх підписників з промокодом Edelweiss всього чотириста тридцять дві гривні або десять доларів по теперішньому курсу. Поставляється в звичайній картонній коробці, модель G шістдесят два п'ятдесят два B K. Відкриємо, подивимося, що отримаємо за ці гроші. Так. Ось такий стікер. Це схоже на гарантійку, і Ganzo дають гарантію дванадцять місяців на ось цей ніж. Накладки у нас з фібергласу. Відкривається ніж за шпиньок. Матеріал клинка нержавійка чотириста сорок, загартована до п'ятдесяти шести одиниць по Роквеллу. Замок liner lock, під накладками сталеві перфоровані лайнера. Є кліпса, яка однопозиційна, і на цю сторону її переставити змоги немає. Бекспейсер відсутній, і за ножом доглядати буде доволі зручно, тобто десь ганчірочкою протерти, тут проблем ніяких не буде. Я вже звик до фліперів, а тут доводиться відкривати за шпиньок, але ну, нормально працює. Руків'я доволі товстеньке і повністю заповнює мою руку. Розміри в складеному вигляді сто сімнадцять з половиною, тридцять три міліметри, сімнадцять і по кліпсі двадцять три і один. Довжина ріжучої крайки вісімдесят дев'ять міліметрів, товщина по обуху три цілих три десятих. Вага сто сорок чотири грами. Якість заводської заточки. Оцінив би її орієнтовно на шість з половиною сім з десяти. Ось такий канат товщиною десять міліметрів. Подивимося, чи справиться. Не можу сказати, що це найкращий різ, який я бачив, але враховуючи цінник в десять доларів, ніяких претензій в мене бути просто не може. Ну і, звісно, тест на свіжому хлібі та сальці. Через те, що ніж доволі товстий по обуху, хліб ним різати, ну, звісно, можна. Давайте ось так спробую тонесенько врізати ось таку. Доволі непогано. Тепер з салом. Це улюблена частина моїх тестів. Шкірку без проблем, навіть якщо починати з неї.
Ах, яке сальце з спеціями. Ось так. Ріже трішечки крадуть довжину шпиньки, але за них маємо відкривати його. Чи це найгостріший ніж в моїй колекції? Звісно, ні. Чи найкращі в нього матеріали? Також ні. Але за своїх десять доларів він точно виконуватиме ту роботу, яку я для нього придумав. А саме, це буде ніж для автомобіля, яким можна щось десь підковернути, відрізати і в крайньому випадку врізати шматочок сала з хлібом і точно не залишитись голодним. При цьому, навіть якщо він загубиться, то це не космічна сума і можна купити знову щось подібне. При цьому він неймовірно міцний, доволі товстенький по обуху, ніяких люфтів абсолютно немає, фіксується надійно, лайнерлок тут серйозний, подивіться на товщину цієї плаштини, вона орієнтовно півтора міліметра. Складається нормально, відкривається, закривається однією рукою без питань і, на мою думку, як ніж для автівки, це просто ідеальний варіант. По промокоду Edelweiss всім моїм підписникам буде знижка на весь асортимент магазину Ganzo. Тому переходьте за посиланням, дивіться, можливо, щось підберете для себе, а я несу його в свій автомобіль. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. При цьому навіть за десять доларів, подивіться, центрування просто ідеальне.